Доброго дня підписникам мого каналу. Даним відео я висвітлю сучасні проблеми, які існують щодо мобілізації, щодо многостраждальної мобілізації. Висловлю свою думку, підкріплену юридично. Чому я все ж таки думаю, що до мобілізації готуватися треба кожному. Отже, повертаючись до тем вручення повісток, пакування осіб у буси, незаконних затримань, незаконних зупинок транспортних засобів. Так, дійсно, всі адвокати визнають, я в тому числі, що такі дії відбуваються з перевищенням повноважень працівниками поліції і працівниками Т Ц К. Так само народні депутати зараз неодноразово постять інформацію про те, що Верховною Радою розробляється там системна, комплексна з усіх сторін реформа, зокрема мобілізації, проходження військово-лікарських комісій, демобілізації, там ніби сьогодні підписаний закон про спрощене документальне отримання У Б Д статусу учасника бойових дій. Отже, повертаючись до теми мобілізації, що ми законодавчо маємо на сьогодні? Чому я вважаю, варто заздалегідь шукати місце служби? Пояснюю, що законодавство, повторюся, не ідеальне. Тобто питання зараз стоїть у вас, у чоловіків, зрозуміло, у чоловіків призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Відкрите питання по молодим хлопцям, яким двадцять п'ять або до двадцяти семи років, є прийнятий закон Верховною Радою, у відповідності з якого вік не може бути меншим, ніж двадцять сім років, але президент поки не підписує зазначений закон, у зв'язку із чим повертаємось, що у кожного чоловіка можуть бути свої об'єктивні обставини, там відношення до мобілізації, до бажання служити в З С У, це його особиста думка. Але е, практична ситуація зводиться до того, спрощено кажучи, що або ви готуєтесь, так би мовити, придивляєтесь, е, вивчаєте певні напрямки, які можуть вас зацікавити, або ви вже маєте військово-облікову спеціальність. Або, на жаль, такі реалії, що ви, з огляду на реалії, підкреслюю, ви можете бути затримані на вулиці, там, на зупинці, в транспортному засобі працівниками Т Ц К, доправлені до Т Ц К. Е, є випадки там, проходження е, і оформлення е, медичної комісії там відбувається там, протягом доби, і вже протягом одного-двох років ви будете вважатися мобілізований. Ось такий, підкреслюю, незаконний шлях, але від такого незаконного шляху ви не можете застрахуватися. Тут у вас є момент, що так, відносно вас перевищили повноваження, але вже ці всі моменти, вибачте, ви будете доводити, будучи мобілізованим, і тут ключовий момент, мобілізованим до рандомного підрозділу на рандомну спеціальність, якщо ви не проходили там службу, не отримували військовий квиток, то відповідно в будь-якому разі будете проходити навчання, але такий випадок, назвемо його силової мобілізації, ви від нього не застраховані. І тому зараз я неодноразово звертав увагу, що е, просуваються інформативно ідеї е, рекрутингу. Тобто зараз е, великі е, площадки, наприклад, Lobby X, вже на Work точка U A багато реклами. Е, ці великі площадки е, публікують вакансії, які отримують від верифікованих підрозділів. На такі вакансії, ви конкретно на вакансії можете відкликнутися. Такі вакансії можуть бути там бойові, так звані, і небойові. Тому і надаючи своє резюме на відповідну вакансію, ця платформа гарантує, що вона ваше резюме передає до підрозділу, як зараз повідомляється, і що тут у вас, якщо ви підходите по критеріям, по своїй освіті, по своїм навичкам, то тут у вас є крутий аргумент, що ви там з великою вірогідністю потрапляєте туди, куди подаєтеся. Так, очевидно, може бути певний так званий витік інформації, що в будь-якому разі ваше Мобілізація до певного підрозділу, вона може бути вона буде проходити через Т Ц К С П, через воєнкомат. Звісно, є певна вірогідність, що буде певний збій, і подаючи документи, і коли ви очікуєте потрапити в певну бригаду, в певний підрозділ, то що так станеться, що ви, що там у Т Ц К там термінова заявка, і ви потрапите на іншу. Так може бути, але вірогідність, що все відбудеться так, як ви подаєтеся, вища. Далі, подаючись на такий шлях, на самостійний пошук, ви можете моніторити підрозділи. Багато підрозділів, майже всі, мають телеграм-канали, мають фейсбук-сторінки, мають навіть сайти. І тому можете підбирати як однодумців, можете підбирати як територіально певні, ну, зрозуміло, певні підрозділи можуть формуватися на базі мешканців там, певного міста, певного району. Тому, ну, виглядає так, що ніби в даному відео я піарю, там, просуваю ці ідеї рекрутингу, там, добровільної мобілізації, але ні. Просто як адвокат я доводжу до вашого відома ваші ось ці два шляхи. Повторюся, перший шлях, що будь-якого дня рандомно, так, з перевищенням повноважень, будете там, отримаєте формально повістку, і у вас становитиме вибір, або там нічого не робити по даній повістці з перспективою там, адміністративної або кримінальної відповідальності з перспективою, або вже зараз е, придивлятися, там, приймати там, вольові рішення, що гарантуватиме вам більшу впевненість у своєму майбутньому, у своїй майбутній професії і, е, відповідно, підрозділі, у якому будете служити. Є ще одна форма, цікава форма мобілізації, як укладення контракту. Така форма активно не обговорюється ні у відео, ні у публікаціях, але слід визнати, що законом передбачена стаття, передбачене ваше право служити за контрактом. Плюсом є те, що контракт укладається на певний строк, там, на прості посади там, до трьох років, на вищі посади там, від трьох до п'яти років. Таке є. Таки, така форма існує, але, як е, зазначають е, Т Ц К С П, що тут треба більше довідок, що більші вимоги ставляться до фізичної підготовки, більший об'єм довідок і від там наркологів, і характеристики, характеристики з місця роботи. Тобто така форма контракту, як служби в Збройних силах України, вона, очевидно, існувала до повномасштабної збройної агресії, до лютого дві тисячі двадцять другого року. Але вона юридично зберігається і на сьогодні. Є е, специфіка, що, наприклад, певні військово-облікові спеціальності або певні підрозділи там в принципі не передбачають е, такого, такої форми служби, як за контрактом, але юридично е, він існує і в певних контракт, і в певних випадках укладається. Тому ще один напрямок вам, вам до роздумів, е, так мовити, до підняття, до моніторингу цієї ситуації, що е, мобілізація, але за контрактом. Тобто дане відео покликане е, про те, е, донести вам, що е, до мобілізації всі експерти, військові, юристи зводяться, і я відношуся, що треба готуватися. Готуватися як фізично, як психологічно, можливо, інформаційно, там вивчати спеціалізовані ресурси, певні напрямки, наприклад, там напрямок дронів, бездонний напрямок. Військові експерти зводяться до того, що там майбутнє війни будуть вирішувати дрони, саме дрони. Тому, очевидно, потреба в людях, і тут широкий спектр, починаючи від програмістів, айтішників і закінчуючи там безпосередніми професіями такими. Тому вибір завжди в житті є. Дослухайтеся до свого там внутрішнього голосу, приймайте рішення, але всі канали, зрозуміло, що певним чином YouTube нагнітає, бо там YouTube-креатори, адвокати, саме вони отримують перегляди, відповідно, подача інформації, можливо, дещо на певних каналах є завищеною, є більше перевищенням того, що маємо на сьогодні, але однозначно слід дійти думки, що посилення і збільшення там, і патрулів, і контролінгу, об'ємів мобілізації, воно на повістці дня. Про це вже говорять і президент, і депутати, і головнокомандувач, всі там провідні західні ЗМІ повідомляють, що так, без мобілізації, без мобілізаційного ресурсу цю війну неможливо виграти. Тому контролювати з вашого боку вам вирішувати, але можливо там контролювати е, певним чином е, цей процес не буде зайвим. Вирішувати вам кожному. Дякую. З вами був адвокат Піксель Савчак. Якщо додивилися до даного моменту, пропоную підписатися на відео, проставити лайк, поширити відео. Це мотивуватиме мене робити якісний контент для вас. Дякую.